У самому серці мальовничого села Білоцерківці Полтавської області пропонується до продажу затишна садиба. Цей будинок із багатою історією і теплим домашнім характером стане ідеальним місцем для життя. Розташований у центрі села, будинок забезпечує легкий доступ до зупинки транспорту, магазину та інших зручностей. Загальна площа будинку становить шістдесят сім метрів квадратних. Простір гармонійно розділений на чотири світлі кімнати, які подарують вам і вашій родині затишок. Ванна кімната і вбиральня окремі, що забезпечує комфорт для всіх мешканців. Будинок обладнаний індивідуальним газовим опаленням, що гарантує тепло навіть у найхолодніші зими. Стіни із цегли, покрівля із шиферу, загальна площа п'ятдесят три сотки. Тут ви знайдете чудовий простір для садівництва, вирощування овочів чи фруктів. На подвір'ї розташовані господарські споруди, зокрема два сараї та приміщення для утримання худоби. У підвалі ви зможете зберігати продукти чи домашні заготовки. Садиба має все необхідне для ведення господарства, поєднуючи функціональність із затишком. Комунікації повністю облаштовані, газ, централізоване водопостачання, каналізація, септик, електрика та зручний під'їзд по асфальтованій дорозі. Для побутового комфорту будинок укомплектований меблями та технікою, холодильником, мікрохвильовою піччю, пральною машиною та плитою. У селі функціонує молочно-товарна ферма, а також товариство з обмеженою відповідальністю, що займається аграрним виробництвом. У селі діє початкова школа першого ступеня, розташована в історичній будівлі тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Ця пропозиція стане ідеальним вибором для великої родини або ж тих, хто мріє про спокійне сільське життя. Запрошуємо оглянути цей будинок і відчути його неповторну атмосферу особисто. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.